Як же знайти ту саму стратегію, яка допоможе виходити в плюс, якщо правильно використовувати усі значення, ризик-менеджмент та money management? Поговоримо саме про неї сьогодні, налаштуємо графік, налаштуємо індикатори і зробимо разом з вами декілька плюсів. Перш за все, що нам потрібно при торгівлі, це налаштувати таймфрейм. Він у нас буде використовуватися 15 секунд. Угоди наші будуть створюватися по 30 секунд. Також на графік у мене додано два індикатори. Перший — це Parabolic SAR, налаштував його на білий колір, і також Williams стандартних налаштувань. Як буде виглядати сетап нашої угоди? Перш за все, ми бачимо, що у нас по Williams, ось тут індикатор знаходився нижче зони мінус 80, що свідчить про те, що актив зараз максимально перепроданий. І також ми дивимося на те, щоб тут з'явилися крапочки по параболіку. Краще, якщо це буде 2-3 крапочки. Якщо параболік знаходиться зверху, а Williams знизу, це такий собі сигнал, звісно, що для того, щоб входити в угоду, краще, якщо він буде інший. Тому давайте подивимося інші зараз індикатори і разом з вами зробимо впевнений плюс. Можемо навіть це в лайві зробити, пошукати зараз якусь угоду. Ось у нас з'явилося, до речі, дві крапочки. Можемо навіть, якщо зараз буде третя, заходити в угоду. Третя є. Бачимо, що Williams вийшов за зону мінус 20. Нам залишається лише тільки дочекатися, поки наш графік розвернеться та піде донизу. Ось, у нас дві свічки на відпрацювання. Ловимо з вами досить сильний імпульс, хоча, як бачимо, що параболік продовжує додаватися. Це каже про те, що потрібно використати перекриття, поставити 2,5х більше і зайти в угоду далі по тренду. Тобто, от як бачимо, крапочка знову ж таки з'явилася, у нас просто не вистачило часу на відпрацювання. Це нормально, так буває. Правильно, головне використовувати свій ризик-менеджмент і money management при торгівлі. Я про це завжди кажу, і якщо ви будете користуватися цими базовими принципами, ви зможете ефективно збільшувати свій депозит і не втрачати його, якщо, звісно, ви не будете ставити вабанками або досить великі суми від депозиту. Зараз я заходжу на мінімальні суми, і ось, як бачите, ми перекрилися, зробили впевнений плюс, разом з вами перекрили цей мінус. Повертаю угоду на 100 доларів і чекаю наступної ситуації. Давайте подивимося навіть зараз в лайві, що у нас є цікавого. Тут також три крапочки з'явилися, але індикатор, як бачите, знаходиться в зоні Williams по мінус 20 аж показник отут. І це, ну, такий собі показник, чесно кажучи. Звісно, що по параболіку можна було б спробувати, але тут спокійно може бути розворот. І я б дочекався, наприклад, щоб тут з'явилися крапочки і зайшов би в угоду. І це було б дійсно цікавіше зробити.
Дочекаємось, якщо зараз крапочка не з'явиться. Ну, як бачите, вона в зворотньому напрямку з'являється. Давайте подивимося іншу ситуацію. О, ну, хоча ні, тут також, як бачите, Williams пробиває зону мінус 20. Що свідчить про те, що, ну, потенціал ціни може бути вже достатньо сильно використаний, і нам із цього не підходити. Нам, звісно, що краще чекати, коли максимально перепроданий або максимально там, ну, перекуплений актив для того, щоб по параболіку зайти на його розворот. Ось і все. Тобто тут логіка достатньо проста. Саме головне, що коли ви будете тільки починати торгувати, тестуйте це все на демо і тільки потім переходьте на реальний. Ситуації не бачу, довго вона тягнеться, продовжується у нас тут рух. Тут по тренду також можна було заходити виключно по параболіку, але я хочу зайти тільки по тому сетапу, що наданий в індикаторі. Тут би дочекатися, подивитися. Будемо зараз дивитися разом з вами, чи з'явиться крапочка. Да, трейдинг, він розвиває у вас таку звичку терпіти, дивитися, вижидати ситуацію. Це важливо. Тому що, ну, зрозумійте, краще, якщо ви там почекаєте якусь ситуацію сильніше і зробите плюс, ніж ви зробите 50-100 ситуацій, угод точніше, і зробите там плюс тільки в двох. Ось. Краще чекати те, що нам більше всього підходить, і правильно дотримуватися ризик-менеджменту і мані-менеджменту. Зараз у нас, як бачите, крапочка не з'являється, хоча ми довгий час знаходимося вже по Williams нижче мінус 80. Я хотів би вам продемонструвати саме, коли тільки-тільки все з'являється, коли тільки з'являється крапочка, ми виходимо з цієї зони, ми робимо угоду, вона зачиняється в плюс. Я можу навіть в цілому почекати. Не хочу тільки затягувати відео, але заради того, щоб ви навчилися бачити цей індикатор, то звісно, що мені хотілося б. Тим паче, що я записую це відео повністю в лайві, так скажемо, і показую наяву, як воно є. Тобто є мінус, є плюс, це нормально. Саме головне, що ми можемо ці мінуси перекривати і за допомогою цього виходити в плюси. Так, тут також обернена ситуація, не підходить нам. Тут також. Ну, тут я б дочекався би зверху, все ж таки, крапочок. Можливо, навіть зараз вони з'являться. Якщо з'являться, ми відразу відкриваємо угоду вниз. І все. Ми навіть не чекаємо, не думаємо, що у нас <clears throat> тут з'являється додаткова крапочка знизу. Ось вам ось такий аналіз. Ось, для того, щоб знайти ситуацію, тут вам потрібно буде, ну, можливо, хвилин 5-10. Але саме головне, яка вона буде, ця ситуація. Тому що 5-10 хвилин для того, щоб заробити 92% від вашої суми угоди, це достатньо немало, це навіть дуже добре. І цей час нам окупається.
Так, тут, можливо, зараз може, до речі, при пересіченні цих крапочок з'являються також нові параболіки. Тобто це такий собі рівень, який також, якщо пробивається, з'являються нові крапки. Да, ми зараз не в зоні мінус 80, але дві крапки з'явилися. Я відкриваю угоду вгору і заходимо далі. Заходимо вгору і дивимося, що у нас тут дві крапки по параболіку. Ми пересікли зону мінус 50 по Вільямсу, що також в цілому може нам підійти. І тут ще, до речі, у нас тренд. Я чекав саме, щоб з'явились тут крапочки. У нас тут тренд, і ми забираємо також з вами плюс. 4, 3, давайте 2, 1. Ось і все. По параболіку у нас тут плюс, і забираємо ще 92 долари зверху. Щоб відео не затягувати, зараз знайду ще одну останню ситуацію, продемонструю її вам, ну і далі ви вже зможете переходити до практики. Цікава ситуація, схожа на попередню, три крапочки по параболіку, входжу в угоду вгору і також спостерігаємо те, що ці крапочки пробилися, з'явилися три по параболіку, і додатково також ми пересікли по Вільямсу зону 50, що в цілому нам також може підходити і вказувати про те, що зараз буде максимальне накопичення по цьому активу, його будуть відкупати далі. І тут у нас досить довгий час ми знаходилися в такому низхідному русі, пробивали донизу, та вже прийшов час розворачуватися. Тому забираємо тут останній плюс 92 долари. І час вам уже переходити до практики, спробувати поторгувати на демо-рахунку, дотримуючись усіх необхідних правил. Ну і обов'язково діліться з фідбеком стосовно цієї стратегії, як вона вам. Ну і до зустрічі на торгових сесіях.